Світ, у мене є десять хвилин. Про що ти хотіла поговорити?
Я. Я хотіла вибачитися, Гриш. За те, що не одразу сказала правду про сина, про чоловіка. Я не хотіла тебе обманювати. Просто все так по-дурному вийшло.
Та я все розумію. Вже вийшло, як вийшло. Я не можу на тебе ображатися. Просто не думав, що так закохаюся в тебе. Я тому і уникаю наших зустрічей, тому що мені важко тебе бачити. Коротше, нехай у вас із чоловіком все буде добре. Вибач, що втрутився у ваше життя зі своїми почуттями.
Гриш, тепер послухай мене. Ми з чоловіком останні роки живемо як сусіди. І я дякую тобі, що ти з'явився у моєму житті і показав мені, що я ще можу бути щасливою. Бо я теж в тебе закохалася.
І що нам тепер робити?
Ну, може, запросиш мене на каву? Відсвяткуємо моє розлучення.
Ти розлучаєшся?